Тільки Євразія надсилає свої води в чотири океани Землі. Водночас на материку найбільший у світі басейн внутрішнього стоку – тридцять відсотків площі материка. Найбільшою водостічною площею характеризується Північний Льодовитий океан. Сюди несуть свої води такі великі річки, як Об, Єнісей, Лена. Майже всі річки басейну Північного Льодовитого океану мають снігове живлення. Взимку вони надовго замерзають. Другим за величиною є басейн Тихого океану. До нього належать річки півострова Індокитай і Східної Азії, серед яких найбільшими є Янцзи, Хуанхе, Амур, Меконг. Майже в усіх річок цього басейну переважає дощове живлення. У верхів'ях вони гірські, зі стрімкою течією, глибоко врізаються у товщу гірських порід. Янцзи – найповноводніша і найдовша річка Євразії, довжиною шість тисяч триста кілометрів. На річці Хуанхе тричі на рік відбувається підняття води. Влітку, під час дії літніх мусонів, восени, коли вирують тайфуни, і навесні, під час танення снігу в горах, де вона бере початок. Меконг при впадінні в Індійський океан утворює велику заболочену дельту. Третій за величиною басейн Індійського океану. До нього належать річки Інд, Ганг із Брахмапутрою, Тигр і Євфрат. Вони мають здебільшого дощове живлення, а у верхів'ях льодовиково-дощове. Влітку під час мусонних дощів і танення гірських льодовиків сильно розливаються, взимку мілішають. Особливо велика повінь буває на річці Ганг, коли рівень води піднімається на десять-дванадцять метрів. Річки Тигр і Євфрат за сто дев'яносто п'ять кілометрів від гирла зливаються і утворюють одну річку – Шат-ель-Араб або річка Арабів. В Атлантичний океан і його моря впадають річки Західної, Південної та частково Східної Європи.
Річкова мережа тут густа, але таких великих річок, як в Азії, немає. Живлення річок та їхній режим різноманітні. На заході, в області морського клімату, річки не замерзають – Сена, Луара, Темза та інші. Вони повноводні цілий рік. На сході, там де взимку буває сніговий покрив і річки ненадовго замерзають, трапляється весняна повінь. Вісла, Одра, Ельба. Річки, які беруть початок в Альпах, наприклад Рейн та інші, мають переважно льодовикове живлення. Великі річки Європи – Дунай, Дніпро, Дністер, що впадають у Чорне море. Зі змішаним живленням і весняними повенями. Є важливими транспортними артеріями, джерелами водопостачання і електроенергії. Річка Дунай протікає територію десяти країн Європи. На його берегах розміщені столиці чотирьох держав – Відень, Будапешт, Братислава, Белград. Тому цю річку називають міжнародною. Українські міста на Дунаї – Ізмаїл, Рені, Кілія, Вилкове. Дніпро – найбільша річка Європи після Дунаю та Волги, а в Україні їй немає рівних. У давнину річка називалася Борисфен. Римляни дали їй ім'я Данапріс. Слов'яни називали Славутичем. Довжина річки дві тисячі двісті вісімдесят п'ять кілометрів. На честь Дніпра в Україні названо місто, футбольний клуб та гідроелектростанцію. До басейну внутрішнього стоку в Євразії належать річки Волга, Сирдар'я і Амудар'я. Найдовша річка Європи – Волга, довжиною три тисячі п'ятсот тридцять один кілометр. Волга живиться переважно талими сніговими водами, тому навесні розливається.